Вітаю! Зараз ми з вами попрацюємо із дослідженням вісім. Як ефективно організувати співпрацю. Під час цього дослідження ти дізнаєшся, як розподіляти роботу між групами, навчишся будувати організаційні діаграми, створиш план і виконаєш міні-проєкт. Давайте подивимося, що нам відомо про планування групової діяльності. Для успішного виконання будь-якої справи потрібен план. Це, як ми сьогодні з вами говорили на читанні про план презентації книжки, так, улюбленої. Наприклад, коли ти готуєш доповідь, він може бути таким. Тобто знайти інформацію, про яку вам треба доповісти, завантажити або знайти фото, може відео, якісь супроводжуючі матеріали, які ілюструють вашу інформацію, щоб цікавіше було сприймати те, що ви розповідаєте. Написати короткі тексти, так, до цих е, відео або фотоматеріалів. Створити презентацію, наприклад. Якщо <clears throat> ваша доповідь буде у формі презентації, а не просто розповіді, так, електронної презентації, то для того, щоб на слайдах презентації з'явилася потрібна інформація, була в цікавому для глядачів вигляді, треба, звичайно, якось кожен слайд ілюструвати і базовий коротенький текст з головною інформацією розмістити на кожному слайді. А якщо кілька людей разом мають виконати складний проєкт, тоді його варто розбити на простіші завдання і розподілити їх між учасниками групи. Швидко і зручно оформити план такої роботи допоможе організаційна діаграма. Діти, ну нам важкувато в даних умовах на віддаленому навчанні це робити. Я би могла, звичайно, вам е- сказати, заповнити, визначитися самостійно у групи, е- розбитися на, для роботи над проєктом. Но, на жаль, я так розумію, що це дуже-дуже буде важко зробити. Ну, може, спробую, подивлюсь, я зроблю онлайн-форму, до уроку прикріплю. Ви заповните, напишете відповіді на неї. Ну, може, щось вийде, не знаю. Але поки будемо орієнтуватися на те, що робити, як мінімум, треба буде самотужки, але як максимум розбитися у групи. Але я від, навіть якщо у вас немає змоги працювати у групі, Тим не менш, інформація є, інформацію я зараз розкажу про можливі форми співпраці. І якщо не зараз, але в майбутньому вона вам, звичайно, знадобиться. Організаційна діаграма – це наочна схема, яка відображає структуру складних об'єктів, як розподіл папок у твоєму комп'ютері. Так, наприклад, ось у нас папка є «Символи України», і якщо багато аспектів є по ним, так, є там державні, народні, і народні бувають тваринні, рослини. Завдяки такій структурі легко, звичайно, знайти, е, швидко знайти потрібну інформацію, коли дуже багато інформації. Так і у складних проєктах. Е, варто роботу над проєктом або структуру проєкту розбити на ось такі якісь складові частини. І потім кожний участок бере на себе виконання якоїсь частинки. Коли всі виконали свою частину, ви разом збираєтесь і вже компонуєте єдиний груповий проєкт. Навіть ось про символи України, як працювати. Так? Якщо у нас є структура народні і державні символи, хтось про державні символи готує матеріал, а народних у нас є тваринні і рослини, тобто може одна людина, три людини оптимально будуть е, працювати над цим проєктом. Одна людина у нас над державними символами працює, друга над рослинними і третя над тваринними. І потім вже це все презентується в єдиному проєкті. Учні та учениці четвертого класу готувалися до концерту і склали план, розподіливши номери між усіма, хто братиме у ньому участь. Розглянь його і поміркуй, які ще елементи варто додати. Ну, давайте подивимось. Всі номери у нас. Так, є. Дивіться, всі номери поділили на пісні, там, де тільки співають, так, танці, там, де танцюють, не співають, і інсценівки, тобто це у нас що? Якісь сценки, так, якісь драматичні, так, елементи. Танці, три танці, е, пісні і е, інсценівки, ребята. По-перше, це сценки, по-друге, це, наприклад, виразне читання або вірша, або гуморески, або якоїсь розповіді. Тобто Іринка на уроці, це, мабуть, сценка, так? І що у них е, концерт? Концерт, теми концерту немає. Казка гір, рідний край, гопак, вальс, східний на уроці. Ну, подумайте, що ще можна було б до інсценівок додати.
На уроці, або там теж є часто про друзів, наприклад, е, якась сценка "Друзі". Так? Є багато сценок про однокласників, про друзів. І ось коли вже є повна структура концерту, легко е, компонувати, наприклад, порядок, щоб е, поряд одні й ті ж самі жанри у нас не повторювались. Тобто, наприклад, танець, потім е, танок, інсценівка, пісня, танок, інсценівка, пісня, танок, інсценівка, пісня. Так? Тобто чергуються види діяльності на сцені, і з глядачам так легше і цікавіше сприймати те, що хочуть показати їм е, організатори концерту і учасники. Тому це теж дуже-дуже зручно, коли концерт не просто я те, я те, я те зроблю, а ось так організація, по-перше, йде заявки, пишуть, е, що, хто, назва, все це компонується розпри... е, по структурі, розташовується, і тоді вже легко визначити програму. Може, якщо довго, багата програма, навіть якісь перерви, так, на, е, може, там солодкий стіл, якщо це в класі, так, е, і так далі. Тобто якось оптимально скомпонувати, запланувати, написати сценарій свята. Це теж ось групова робота. Тобто, бачите, е, ребят, без е, плану можна виконати якийсь складний проєкт, так? Але план робить це виконання набагато легшим, яснішим, швидкішим і чіткішим. Що нас просять попрацювати з комп'ютером? Плануємо та виконуємо міні-проєкт. Виконайте проєкт "Комахи України". Розподіліть обов'язки, складіть план-схему та дійте. Поміркуйте, про яких комах хочете дістатись, дізнатися. Знайдіть цікаві факти про кожну комаху, фото, відео. Оформіть результати у вигляді комп'ютерної презентації чи онлайн-дошки. Презентуйте проєкт і уважно, з повагою слухайте всі виступи. І для початку на уроці, коли ми відкри... на сайті ми відкриємо е, файл уроку, почнемо сторінка двадцять дев'ять тридцять, так, підручнику, з опитування знаходимо, читаємо схеми. Відкрийте його, а воно е, нижче, бачите, прізвище, ім'я пишете. Потім знайди у підручнику "Інформатика" схеми на сторінках, матеріал яких ти вже вивчив. Зазнач відповідні номери сторінок. Тобто тут написати через коми номери сторінок, де є схеми.
Е, уважно роздивись, визнач, які висловлювання істинні, а які хибні. Істина, так, ставимо крапку, а хибне ставимо крапку тут. Читаємо, визначаємо. І так, це у нас. Як гадаєш, що важливо для ефективної співпраці? Галочки поставити там, де... Щоб був результат. Пам'я... Просто згадайте, навіть коли ви в Лего, пам'ятаєте, в групах працювали. Е, коли був результат, коли ви всі спільно працювали і домовлялися, так? Тобто, чим дружніше працювала команда, тим швидше і креативніше вона діяла. А там, де люди не могли домовитися, пам'ятаєте, що навіть деякі і не могли встигнути зробити, бо кожен щось там не мог домовитись, тягнув собі щось там і так далі. Е, ображувався на інших. Е, різне було, так? Тому, а нам потрібно якраз згадати про ефективну роботу команди, коли буде результат. Так, і натиснете «Відправити» ось цю кнопочку, коли ви закінчите опрацювання. Завдання один. Так, мені треба, звичайно, перезавантажити, щоб у нас... Давайте я перезавантажу урок, щоб вбудований інструмент у нас відобразився. Ну-ка ще раз. Так, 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 іде. Давайте нижче. І так, ось наше онлайн-завдання. Учні та учениці, ось, відповідаємо. І проєкт «Комахи України». Ну, я вам до цього вже розказала. І проєкт «Комахи України». Ребята, комах у нас безліч в Україні. Тому для початку прошу визначитися із хоча б з видом комахи, або бабки стрикози, або про метеликів, або про комах якихось із жалами, або про жуків, або про земляних, або про водяних навіть комах. Про, які, про яку комаху ви будете шукати. Тобто шукаєте інформацію, потім шукай відповіді на питання з чек-ліста. Чек-ліст – це е, у нас список обов'язковий, так, для виконання. Тобто ось вам орієнтовно е, навіть можете, знаєте, що зробити? Якщо м, хочете, можете в, зош... в щоденнику вражень ви так просто по номерах писати, як коротенькими відповідями. Е, назва Е, назва комахи. Далі, де можна знайти цю комаху, так, де вона обітає? Якого розміру, скільки сантиметрів, міліметрів? Чи там вміє літати чи ні? Так, ні. Живе сам, е, самотою чи у великій родині? Яка на вигляд, як харчується? Е, чим ця комаха зацікавила? Чому саме цю комаху ви обрали? Чим незвичайна, що такого, що немає у інших комах? Чи доводилося тобі бачити її в природі? Якщо так, то де? І якщо дійсно бачили, то які у вас враження від зустрічі з цією комахою? Чи внесена до Червоної книги України ця комаха? Чим вона корисна? Чим може шкодити? Чим може шкодити рослинам, бачити тваринам і людині? Так? Може, наприклад, рослинам шкодити, а тваринам, людині взагалі ні. І як із нею жити дружно, так? Якщо може шкодити, що зробити, там не чіпати, чи що, якось обходити стороною. Тобто, що радять в інтернеті, щоб цю комаху обходити стороною. Ось так. Ось така у нас. Ви можете це оформити, ребята. По-перше, як можна оформити наші відповіді? І так, це зошит, щоденник вражень, точніше. Щоденник вражень. Друге, можете це оформити на джемборді, онлайн-дошці. Джемборд. Ми з ним вже працювали. Можна онлайн-презентація, так? Онлайн-презентація. Це в Google презентаціях. Google презентація. Давайте. Онлайн-презентація, дивіться. Давайте. Ой, це ж у нас і є. Відкриваєте, коли вашу, наприклад, там сторінку Google. Так, давайте google крапка com крапка ua. От, google крапка com крапка ua. Домашню сторінку, коли відкриваєте. Так, зараз дозавантажиться. Так, ось домашня моя сторінка. Угу. Чомусь не відображається ні пошта, нічого не відображається. Не знаю. Давайте, да, презентація Google просто введете. Чомусь тут на планшеті ні. Так, е, презентація Google.
Ну-ка. І так, ось у нас є одразу або застосунок, можете поставити в Play Market, а може він у вас стоїть, так? Е- можна онлайн зробити. Ось у вас, якщо не знаєте, як працювати, напишіть мені, я вам в відео ще раз інструкцію, як в них працювати, відправлю, або навіть, може, давайте зніму окремо відео. Але поки я його не відіслала, це не означає, що ви не працюєте над е, своїм матеріалом. Ви шукаєте відповіді, тому що презентація потрібна тільки на останньому етапі, коли ви будете вже створювати, компонувати те, що знайшли. Ось якщо відкриємо в Play Market Google презентації, ну, у мене вона вимкнена, можу навіть увімкнути. Так, оновити зараз ні, не буду, не буду вже за цим затягувати. Е, тобто заходите на сайт, дивитесь е, чек-ліст, заходите на, у, дивитесь у підручнику, ще раз передивляєтесь і е, відточуємо навички роботи над пошукової роботи, пошуку інформації, роботи над проектами.